Друзі, всім привіт! Мене звати Коля і ви на каналі з Івановичем. І в даному випуску я для вас приготую скумбрію з овочами, запечену в духовці. Ну що, приступимо? Для даного приготування нам знадобиться сама скумбрія. Як ви бачите, я її вже обробив. Відповідно, на досточку я застелив харчову плівку. Плівку я застелив для того, щоб наша досточка не пропитувалася запахом риби. Для самого приготування нам знадобиться лімончик, морковка, цибулька, помідорка. Також зі спецій у мене будуть спеції до риби, ви можете брати собі за смаком, олія сонячникова і соєвий соус. Для самого приготування нам знадобиться скумбрія. Скумбрію завчасно я вже підготував. Відрізав голову, відрізав хвостика, відрізав всі плавнички і відповідно вичистив всерединці. Всерединці ви знімаєте, там є чорна плівочка, котра робить свою гірчинку. Ну, в даному етапі, скажімо так, як у нас полюбляють їсти голову, тому голову я не викидаю. Якщо ж ви хочете, ви голову можете відділити і робити лише тільки, скажімо, із самої тушки. Але коли ви хочете залишити собі голову, відповідно ви повинні вичистити все з серединки, гарно витягнути, вимити зябра, щоб вони у нас присутні не були. Ну що, приступимо до самого процесу приготування нашої скумбрії. Скумбрію я буду нарізати. Ріжу її не до кінця. Так, порції в мене готові. Тепер я поки що це відкладаю в сторонку і приступаю до нарізки наших овочів. Нарізаємо цибульку. Цибульку я нарізав напівкільцями. Вся, можливо, нам не знадобиться, тому ми будемо вибирати та, яка для нас гарніша. Беремо морквину, ділимо її навпіл. Вся просто нам не потрібна. Маленькі хаотичні кільця, а також трішки соломки. Лімончик.
І все. Нам достатньо. Все ріжемо навпіл. Та ж сама процедура відбувається з помідоркою. Нам знадобиться фольга. Фольгу я склав в два шари. Сюди трішки покладу цибульки, буквально трішки. Тепер викладаємо скумбрію. Коли наша скумбрія вже готова лежить на фользі, ми приступаємо до етапу замішування нашого соусу. Для цього беремо наші спеції, додаємо ложечку, можна навіть дві, соєвого соусу, а також я додаю сюди ложечку соняшникової олії. Перемішуємо і даним соусом мастимо нашу рибку. Мастимо зверху. Не забуваємо про розрізи. Відповідно, для чого я говорив, що потрібні нам розрізи? Розрізи нам потрібні для того, щоб рибка краще промариновувалася. В серединці. Друзі, мажемо хаотично, тому що даний соус, котрий у нас залишиться, ми польємо на нашу рибку. Тепер поміж рибки вставляю цибульку, лимончик і морковочку. Знову такий самий процес. Цибулька, лимончик і морковочка. Помідорчик кладемо трішечки всерединку.
При запіканні воно все буде виділяти соки, і відповідно наша скумбрія буде гарно пропікатися з нашими овочами. Решту морковки викладаємо коло скумбрії. Коли ви зробили дане асорті із наших овочів, решта соусу відправляєте на рибку. Все закриваємо. Кладемо на противень і відправляємо в духовочку на двадцять-тридцять хвилин при температурі сто вісімдесят градусів. Через двадцять хвилин все витягаємо, фольгу відкриваємо і знову ставимо в духовочку для запікання рум'яної скориночки на десять хвилин. І от скумбрія готова, я її витягнув з духовочки і буду зараз викладати для презентації на тарілочку. І будемо відповідно дегустувати і смакувати. Друзі, скумбрія наша готова. Запах дійсно. Але от в першу чергу мені перебиває запах такої морковки з лимончиком. Вже хочеться скуштувати, що ж воно у нас таке вийшло. Ну, от самі можете подивитися, яка у нас получилася з вами чудова страва. Рибка прожарена, овочі виглядають на відмінно. А ну ж попробуємо, що у нас. Ой, та. Смакота. Смакота. А ну скуштую, як же воно на смак.
На смак ніжне, соковите, пропиталося. От я наразі відчуваю смак помідорчиків із такою кислинкою від лимончика. І морковка якусь таку солодку нотку додає. До речі, прикрасив я зеленню, так як зелень я полюбляю. Вам рекомендую також. Друзі, це просто. Це просто дійсно смачно. І з нашими овочами морковка. Я взагалі полюбляю, коли печені овочі. Ммм, морковка з лимончиком. Це не перевершено. Повний рот. А емоцій скільки? Що вам хочу сказати? Рецепт, як ви бачите, простий, нескладний. Тому, відповідно, робіть все за даним рецептом, і у вас також получиться смачна і соковита рибка. Ну, а я вам що хочу сказати. Якщо моє відео вам сподобалося, тисніть пальці вгору, підписуйтеся на канал, залишайте коментарі, а ми з вами зустрінемося в нових відео. Пока-пока!